Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас в гості завітав зайчик-побігайчик. Він приніс нам казочку "Колобок". А ви знаєте цю казку? Давайте її разом пригадаємо. Жили були дід та бабка, і спекли вони колобка, а він від них втік. І першим зустрів колобок у лісі зайчика. Втік колобок і від зайчика. Наступним він зустрів вовка. І від нього колобок втік. Далі колобок зустрів ведмедя. Та й від нього він втік. Останньою зустрів колобок лисичку. Погляньте, малята, всі наші казкові герої стали у рядочок. Хто з них найбільший? Найбільший з них ведмідь. А хто з них найменший? Найменший з них колобок. Малята, а хто більший? Колобок чи вовк? Так, більший вовк. А хто менший? Лисиця чи зайчик? Найменший буде зайчик. Малята, давайте ближче розглянемо нашого колобка. На яку фігуру він схожий? Так, колобок схожий на круг. А на що ще схожий наш круглий колобок? Він схожий на сонце, на яблуко, на м'ячик. Малята, а чи схожий колобок на книжку? Ні, не схожий, бо колобок круглий, а книжка не кругла. Малята, про яку казочку ми сьогодні з вами говорили? Так, ми говорили про казочку "Колобок". А які герої в цій казці? Колобок, зайчик, вовк, ведмідь, лисичка. Малята, ви сьогодні добре попрацювали, ви такі розумнички. До наступних зустрічей!